Еріко, що ти пам'ятаєш зі свого дитинства? У твоє рідне місто Червоноград чи приїжджав переїзний цирк Шапіто? Чи боялася ти клоунів?
Боюся клоунів, стандартна історія. Не знаю чому, але, мабуть, знаєш, вже такий усвідомлений страх прийшов вже, коли ми стали доросліші, коли вже почали хорор-фільми дивитися. І ці дивні мужчини з носами, якісь мені вічно здавалося, що вони на підпитку, і в них якісь свої жахливі секрети під масками. Ну, це, знаєш, така жуть трохи.
В якому з циркових жанрів ти себе уявляєш? Дівчиною, якою розпилюють, приміром.
Я готова, хай пилять мене. Мені, та я знаю, що там нічого страшного, ти просто лягаєш, там до підставна друга дівчинка, хай пилять, це класно, дякую за ідею. А я би була мавпочкою. Сьогодні ми так сиділи з коханим і ой, да. <laughs> І е, дивилися, власне, я кажу, і я хто з, хто з них я? Він каже, та мавпочка, яка стоїть в колясці, каже, в рожевій сукеночці, це я. <laughs>
Що вже пішла мова про коханого? Сьогодні стало відомо, хто це. Ти зустрічаєшся з учасником з команди К В К з Одеси.
Так, товарищ тренер, разрешите поинтересоваться, и какие же группы мышц вы с ней тренировали?
Хто сказав? А звідки ця інформація? <laughs> Твої джерела. Я не буду нічого підтверджувати, от, все. <laughs>
В вашій родині гумориста два тепер, я так розумію. І ти, і твій бойфренд. Тобто жартів вдома вдосталь.
Я розумію, що ти впевнена в цьому, але я не підтверджувала цю інформацію, тому я д- дуже дружу тісно з е, КВНщиками, з хлопцями, дійсно, і е, як міг мене, мимо мене пройти цей жанр? Ну, це, звичайно, ну, я спілкуюся в колі людей, е, знаходжуся, в якими, з якими мені комфортно. І все, що я можу сказати тобі на цю тему. <laughs>